А знаєте, чим саме цікавий ось цей циліндр з газончика бугельний, чотирьохштоковий? На перший вигляд це звичайний газоновський циліндр, але ні, він трошки коротший. Це укорочена така версія, перероблений з звичайного гідроциліндра, приварені бугелі. Кому він буде цікавий і кому ми його продаємо? Так, цей циліндр буде ставитися на газельку. Хто переробляє самоскид з газельки або з будь-якої, з якоїсь імпортної, може, техніки, і там дуже мало місця, то цей варіант просто супер. Того, що от дивіться, від низу, бачите, поставив. До центру яблучка десь 35-350 мм. А якщо брати стандартний газон, то це десь буде 40 мм. 400, вибачаюсь. Ну, 5 сантиметрів, я вам скажу, це розмірчик має значення. І кому не влазе, то такий просто супер буде. У нас є ще один такий циліндр під реставрацію. Якщо потрібно, такий екземпляр виходить з реставрацією, з гарантією 12 місяців 14 тисяч гривень. Так що, кому потрібно, звертайтеся, номер внизу під відео. Ще є ось такі власного виробництва новенькі. Так що вибирайте.